Хаос в Європі від заяв Трампа та Маска. Коли зустрінеться новообраний президент С Ш А з військовим злочинцем Путіним? Чи бажають перемовин з країною-агресоркою військові на лінії фронту?
На думку обраного американського президента, Путін сам прагне зустрічі із ним.
Я волію воювати далі.
Наступна агресія буде більшою, ніж попередня.
Ви додому, сука, в мішках приїхали трохи, вони ж русский мир, тварі, будьте ви прокляті. Та дайте вже цьому Херсону бідному якесь оружие.
З С У – це ще й історія успіху, і варто бути до неї причетними.
Бачимо, що міністри закордонних справ не знають, як реагувати на заяви Маска, його атакувати, зупиняти, ставити на місце. А всі панікують.
С З Ч в третій штурмовій бригаді не є проблемою.
Кавер на пісню Скрябіна «Люди як кораблі» записав оркестр двадцять шостої артилерійської бригади.
Кожен пливе, поки хвиля несе.